Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря
Христос рождається! Дорогі брати і сестри, сьогодні звучать як ніколи особливими ці слова: світло, перемога, надія, натхнення, Царство Боже в наших серцях. Зачитуємо зі Святого Слова Божого Євангеліє від Матвія, перший розділ, 21 вірш. «І вона вродить сина, ти ж даси йому імення Ісус, що означає Бог спасає, бо спасе він людей своїх від їхніх гріхів». Є надія для людини, є надія для кожного, хто бореться, для того кожного, що розуміє, сам по собі я не маю сили, але з Господом Богом я зможу отримати перемогу, як в своєму особистому житті. Той, хто спасає, забирає гріхи, надихає, дає частинку себе, Духа Божого в моє серце. Той, хто має силу оживляти, має силу допомогти, оживити, надихнути і підняти країну, особливо яка знаходиться у стані війни. Наша молитва кожного дня: Господи, дай нам сили виконати наше призначення воїнів морської піхоти України. Дай нам розуму, сили, віри і сміливості стати тими, через кого Ти, Господи Боже, звільниш нашу країну. Христос звільняє від гріхів. Христос звільняє країну від окупанта по вірі, молитві і дії кожного, хто проживає в країні. Нехай кожен з нас пам'ятає ці слова. Кожен з нас є важливий для перемоги. Віра кожного з нас, і молитва кожного з нас, і дія кожного з нас дуже важливо. Христос показав свій приклад. Він сказав і Він зробив. Він спас людей на Голгофському хресті. Він прийшов на цю землю, щоб пройти повний життєвий шлях. І сьогодні кожен з нас має силу завдяки йому сказати: Господи, надіюся на Тебе, допоможи мені виконати моє завдання, бойове завдання і допомогти моїй країні. Дякую кожному з вас, хто молиться за нас, 37 бригаду морської піхоти. Христос рождається!